Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду разом з вами консервувати огірки. Назбирала огірків, ось всі мої огірочки, збирала декілька днів, зберігала їх у холодильнику, там, де ми зберігаємо овочі, і буду сьогодні консервувати. Огірки хочу законсервувати з кетчупом чилі. Перед цим у нас було відео, де я помідорки консервувала, і хочу огірки. Дуже сподобався мені цей рецепт, і я його підлаштувала і під огірочки, і під томатики свої. Так, що нам для цього треба? Огірочки. Огірочки миємо і обов'язково із краєчків прибираємо, да, відрізаємо. Тобто ось так от ми робимо ось такі огірочки, ми підготовлюємо. Прибираємо, значить, з хвостичків, да, відрізаємо. Ну, ось бачите, вони у мене всі такі, да? Тобто я їх вже тут наготовила, намила. Так, нам треба буде з вами оцет обов'язково 9%. Далі кетчуп чилі. Брала декілька пачечок, якраз по акції в Сільпо, тому ось взяла і їх використовую. Далі нам треба буде сіль, цукор також треба буде. Так, і, значить, зонтики нам треба будуть з насіннячком кропу і петрушечка. Значить, також буду вам показувати, як я їх буду розкладати. Так, стерилізую баночки, як завжди, поставила вже водичку. Зараз баночки постерилізую і будемо з вами накладати огірочки і розповідати, що я роблю далі. Що ми робимо з огірками? Значить, знову ж таки, дивіться, спочатку баночки наповнюємо спеціями. Значить, що нам для цього треба? Зараз я трошечки так відсуну. Значить, дивіться, нам треба, знову ж таки, невеличкі листочки хрону. Так, кладемо в баночки, для того, щоб у нас був і запах, да, і така невеличка різкість. Потім беру зонтик кропу, намагаюся брати з насіннячком, щоб краще розкривалися аромати кропчику. Так, і беру так само зонтики з петрушечки, щоб так само краще розкривалися аромати петрушечки. Так, і смак це також придавало. Значить, ось так зробила. Більше спецій я сюди ніяких не кладу. Накладаю потім огірки. Давайте так, щоб видніше вам було. Зараз я так от. Так. Накладаю огірочки. Спочатку намагаюся більшенькі класти. От, кладу їх так спочатку стовпчичком. Використовую, знаєте, завжди літрові баночки для того, щоб З'їли, відкрили, да, з'їли і все, щоб воно не по холодильнику потім не стояло, так, а потім вже отак от горизонтально накладаю огірочки. Також намагаюся, знаєте, щоб поменше залишалося вільного місця, бо баночки все-таки невеличкі. От, ось така баночка у мене вийшла з огірочками. Зараз я всі ці огірочки розподілю по баночкам. Після того, як ми наповнили наші огірочки, так, бачите, у мене навіть тут білий огірок, хочу спробувати, як він буде в консервації. Хоча написано, що він підходить для консервування. Так, водичка в мене закипіла. Беру водичку. Водичку наливаю, знову ж таки, довільно. Так, і заливаю баночки, щоб вони покривали огірочки. Так, наливаю водичку, кип'яток. Так, зараз. Так, ще одну баночку. Потім зараз накриваємо кришечками, накриємо. І знову ж таки кип'яток. Зараз наливаю. Ще трошки так виключаю газ. Так, все. Залила огірочки. Беру тепер стерилізовані кришечки і накриваю, і накриваю. І чекаю 20 хвилин. Засікаю час і чекаю 20 хвилин. Після того, як у нас пройшло 20 хвилин, ми залишали на 20 хвилин наші баночки, виливаємо їх знову ж таки в кастрюлю. Зливаємо. Так, обережно зливаємо. Усі по черзі. Зливаємо баночки. Так, трошки вже настоялися в нас. Зараз так. Не дуже, мабуть, видно кастрюльку. О, отак от зроблю, трошки ближче. Так, кришечка є. І останню баночку зараз зливаю. Так, і ставимо на вогонь, чекаємо, поки вона закипить. Щоб зробити, знову ж таки, ту саму процедуру, як ми і робили. Закипіла водичка, яку ми зливали з огірочків. Тому зараз заливаємо наші огірочки другий раз. І потім вже залишимо їх знову ж таки на 20 хвилин. Рецепти з томатом, вони, в принципі, ідентичні.
Ось, просто я показала вам із томатами, як я закриваю їх в чилі. Так само я це роблю і з огірками. Можливо, хтось не захоче дивитись, як огірки, да, я закриваю, подивитись тільки томати. Можливо, хтось захоче подивитися, як тільки огірочки закриваю в цьому кетчупі. А можливо, хтось захоче, буде цікаво подивитись, як я це роблю із томатами, і з огірочками. Зараз я вилью водичку останню. Отак от. І все, накриваємо кришечками і чекаємо знову ж таки 20 хвилин. Чекаємо, потім зливаємо, і потім я вже вам розкажу, що я додаю в водичку вже на третій раз, для того, щоб їх уже законсервувати. Після того, як огірочки постояли вже другий раз 20 хвилин, нам треба відміряти 1,5 літри води. Так, значить, зливаємо зараз водичку у мірний стаканчик. Ці кружиці у мене рівно літр. Значить, відміряти обов'язково треба. Якщо у мене зараз вийде рівно літра, 1,5 літри, вибачаюсь, якщо вийде, то це добре. Але буває дуже часто, дивлячись від того, які огірочки, може бути водички більше. Так, і пів літри ще мені треба. Тому обов'язково відміряйте для того, щоб не здвинулися пропорції. Да, обов'язково. Так, ось у мене 1,5 літри. Так, у мене рівно вийшло 1,5 літри, але ще раз кажу, що може бути більше. Тому обов'язково переміряйте. Так, набрали 1,5 літри води, ставимо зараз на вогонь і чекаємо, поки закипить. І будемо робити з вами далі розсол. Отже, готуємо розсол. Значить, водичка в мене закипіла. Я беру пачку кетчупа, видавлюю повністю водичку. Потихеньку, бо водичка кипяток. Треба бути дуже обережними. Так, видавили ми кетчуп чилі. Тепер додаємо 1 столову ложку солі. Беру сіль, беру столову ложечку, 1 столову ложку солі. Так, висипаємо в водичку. Далі 150 мл Не мілілітрів, вибачте, 150 грам з цукру. У нас з оцетом буде 150 мл. Так, 150 грам цукру. Зараз беру мірний свій стаканчик. Так, 150. Ось так. Так, 150 міліграм цукру. Добавляю, знову ж таки, в кип'яток. Так, добре перемішую, щоб сіль і цукор вони розчинилися. Так. В кип'ятку вони швидко розчиняються, тому декілька секунд помішали. Так, і в останню чергу додаємо 150 мл оцту 9%. Значить, беремо і відміряємо 150 мл. Так, 150 мл оцту. Так, ось у мене 150 мл оцту. Виливаю в останню чергу оцет і чекаю, поки закипить. Закипить вона дуже швидко. Зараз ми накриваємо кришечкою, і вона зараз закипить, водичка у нас. Чекаємо. Отже, розсол у нас закипів. Тепер беремо літрову кружечку і наливаємо цей розсол до огірочків. Так, наливаємо повну баночку, накриваємо кришечкою і таким чином робимо з усіма баночками, з усіма огірочками. Так, зараз отак зробимо. Виключаємо і потім закатуємо. А коли закатали, укутали в одіяльце до повного остигання. Після цього на кришечці пишемо рік, коли закатали. Да? Я завжди так роблю, щоб у мене була так, щоб був порядок у підвалі, в погрібі. Ось так, бачите, всі баночки. Навіть у мене трошечки, бачите, ось навіть трошки сиропу залишилось. Нічого страшного, не хвилюйтеся, воно може так бути і все буде добре з вашими огірочками. Всім дякую, хто дивився і консервував разом зі мною. Бажаю всім смачних огірків взимку, всім всього найкращого, бережіть себе і всім до побачення!